Інсайт на мільйон. Ставила собі діагноз, обнулити, обезцінити. Гроші даються вашу субособистість. Так, це вбудувалося в моє життя. Привіт! Мене звати Лідія Вовк, і ти на моєму каналі «Давай по-чесному» про гроші, душу і трансформацію. Це відео я записую саме для того, щоб, можливо, хтось, побачивши його, поглянув, наскільки ми схожі. Наскільки ми схожі в тому, що ми запутуємося в своєму житті і ставимо собі різні діагнози, за якими потім ідемо. І як важливо мати власного наставника, терапевта для того, щоб все-таки розібратися і знайти саме істинний шлях, по якому рухатися далі. Почалося все з того, що колись, два роки тому, у мене почала пропадати енергія. Я це, звичайно, пов'язувала з нашими подіями, які відбуваються, і думала, що це просто такий накат того, да, такої агонії, яка там була в двадцять другому, двадцять третьому році. І сьогодні я зрозуміла, що все-таки я помилялася, і моє таке внутрішнє це спустошення, тобто я навіть поставила собі діагноз, який називався «втрата сенсів». Я розуміла, що все, втрачається сенс того, що я робила раніше. І яку закономірність я зрозуміла, що кожні вісім років мого життя я, починаючи з нуля, вибудовую успішний бізнес, вибудовую якісь внутрішні стани, і далі я просто його обнуляю, зжигаю всі мости, закриваю відносини з усіма людьми і просто приходжу а, в нову якусь сферу і починаю знову напрацьовувати там це все. Спочатку мені здалося, що все-таки дійсно я вигоріла і мені прям потрібно терміново щось змінювати. Але за рахунок того, що я маю терапевта і власного наставника, я почала в цьому розбиратися. І що ж я сьогодні зрозуміла і усвідомила, це був просто інсайт на мільйон. Так як я працюю із програмами роду, я також дуже звертала увагу на те, який саме сценарій я повторюю в своєму житті. І цей сценарій кожні вісім років змінювати щось здався мені якимсь підозрілим. Я почала дивитися в цю сторону, і сьогодні я усвідомила, що сценарій вісім років, які потрібно обнулити, обезцінити, а ми просто на генному рівні виконуємо сценарій нашого роду. І почати все спочатку – це той же сценарій, через який проходить моя сім'я, де гроші даються важко. І я роблю все для того, щоб гроші давалися важко. Мені все одно, як я буду жити, тому що вісім років закінчилося і мені потрібно точно кудись іти.
Але яке моє було здивування в тому, що саме в цьому сценарії є ще одна штука, яка називається субособистість. І ця субособистість, вона тіньова. Де я колись була дівчинкою, яка ганяла по деревах, там бігала з хлопцями, в якісь ігри грала, да? І відповідно колись я вирішила стати дорослою. І це сталося в доволі такому підлітковому віці, тому що були деякі ситуації життєві, да, які були пов'язані з моїми батьками, і я вирішила, що я вже доросла. Я взяла на себе цю шапочку, одягла її, і з часом я просто не могла її зняти. Так само я вибудовувала бізнес. Я приходила, ставала там людиною, яку вважали доволі стійкою, бізнес-леді. Я говорила про успішний успіх, і я дійсно його мала. І приходив момент, коли ця дівчинка, яка ота була бандитка така, да, якій хочеться десь вигуляти, а я її не вигулювала, да, моя тіньова сторона, тобто в мене був перекос, я більше ставила акцент на бізнес і на серйозність, а ця дівчинка, вона все одно живе в нас, да, тому що тіньові наші сторони – це ті, які ми колись заховали, тому що вони нам вже були більш не потрібні, або хтось сказав, що вони нам не потрібні. І саме тому через вісім років, кожні вісім років я вигулюю цю дівчинку, яка дивиться на те, що вона побудувала якийсь замок на піску, дивиться, що він красивий, дивиться, що на нього всі заглядають і всі ним восхищаються, але вона приходить і просто тупо його розбиває своїми ж ногами і говорить: все, я не хочу, щоб цей замок був тут на піску, я піду будувати інший. І просто іде будувати інший з нуля. Знову шукає місце, знову е, натягує туди піску, знову носить важкі відра і говорить, що так, найкраще вона себе реалізовує. І це просто піпець. Це просто піпець. Як це вбудувалося в моє життя? І я йшла по цьому сценарію, доки не усвідомила, що щось тут не так. І це не про внутрішнє моє бажання, це про те, що моя дівчинка не вигуляна, і я її не вигулюю. Я не ходжу і не роблю якісь дитячі речі, бо мені, типу, уже багато років. Блін, і це така штука, яка є дуже важливою. Тому а, декілька речей, які я хочу а, прямо зараз транслювати, да, це перше. Якщо у вас немає людини, яка вам а, в чомусь допомагає, допомагає розібратися в цьому життєвому е, я навіть не знаю, як це назвати, коротше, в життєвих цих історіях, да, візьміть собі людину, яка вам буде імпонувати у вигляді наставника. Якщо ви розумієте, що десь внутрішньо ви не тягнете, тому що зараз дуже багато різних ситуацій, які можна не потягти самому, ідіть до психотерапевта. І саме ці люди мені допомогли ці всі ситуації приборкати і почати усвідомлювати, а не йти по цих сценаріях, які є зазвичай родовими, де ми е, думаємо, що ми е, маємо власну думку, а ми просто на генному рівні виконуємо сценарій нашого роду, і капець, і нічого не змінюється тоді. Тому дуже важливо, якщо ви зрозуміли, що щось не так, і ви десь не туди рухаєтесь, а можливо навіть не зрозуміли, але хочете щось змінити, я прям вам рекомендую а, взяти собі тих людей, з якими ви будете йти цей шлях. А, якщо відгукуюсь вам я, ви також можете мені написати, і ми поглянемо, а, які саме сценарії а, ви повторюєте, да, і, відповідно, а, що потрібно з цим робити. Тому що я також являюся психотерапевтом і наставником. Маю надію, що комусь буде корисний мій цей такий невеличкий посил у Всесвіт, і маю надію, що ми зустрічаємося не останнього разу на моєму каналі. Всім класного дня і до нових зустрічей. Всім па-па!